Вітаю вас на каналі Мама Злати. Я в магазині Аврора. Багато класних новинок, одяг, взуття, іграшки, сумки та кошельки. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Дитяча кепка в принт квітковий сорок дев'ять, ширина регулюється. Темно-синя кепка дев'яносто дев'ять. Бейсболка дитяча сорок другий сорок шостий розмір сто сорок дев'ять гривень. Кепка жіноча з вишитою квіткою сто сорок дев'ять, регулюється ширина, є такий варіант в рожевому кольорі та бусковому. М'якенькі жіночі шльопанці на широку ніжку сто сорок дев'ять. Шльопанці закриті на високій платформі, блискучі сто шістдесят дев'ять. Легесенькі в'єтнамки п'ятдесят дев'ять в рожевому та блакитному кольорі. В'єтнамки чоловічі п'ятдесят п'ять. Шкарпетки з надписами від Як так п'ятдесят п'ять гривень. тридцять чотири шкарпетки високі квіти. І ще одні дуже класні шкарпетки з сердечками тридцять чотири. Жіночі сліди серце двадцять дев'ять. Шкарпетки сіточка високі тридцять дев'ять. Чорні та біленькі зі стразами п'ятдесят дев'ять. Дитячий топ з малюнками сорок дев'ять. Всередині є чашечка з поролону. Дитячий топ на бретельках, чашка з поролоном сорок дев'ять. Рожевий, блакитний, молочний. Топ жіночий спортивний на широких бретелях сто двадцять дев'ять в двох кольорах. дев'яносто два відсотки нейлон. Трусики дівчачі дві пари шістдесят чотири. Склад дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Набір жіночої білизни дев'яносто дев'ять гривень, чорний колір та білий. Комплект спортивної білизни на дівчинку вісімдесят вісім, топік на поролоні та трусики в темно-синьому, сірому та бірюзовому. Склад бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Жіночий гаманець сто двадцять дев'ять, два відділення на замочку, багато відділень на карточки. Зелений гаманець на замочку п'ятдесят п'ять. Міні-гаманець сто дев'ятнадцять.
Косметичка жіноча з малюнками п'ятдесят п'ять, має одне відділення на замочок. Сумка-бананка дитяча п'ятдесят дев'ять, жабенята в рожевому та зеленому, одне відділення. Малюсінькі сумки-бананки для діток двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять чоловіча сумка-бананка текстильна, два відділення на замочок в двох кольорах. Барсетка чоловіча сто двадцять дев'ять. Сумка тактична чоловіча двісті двадцять дев'ять в темно-синьому та чорному кольорі. Рюкзаки в наявності по триста дев'яносто дев'ять гривень, два відділення великі на замочок та одне менше. Колір м'ятний, персик, фіолетовий, чорний. Рюкзак шкільний триста сорок дев'ять. Сумка дитяча лакова сердечко на цепочці сто сорок дев'ять. Червона сумка-бананка з екошкіри дев'яносто дев'ять. Сумка-бананка силіконова сто двадцять дев'ять, одне відділення на замок. Рюкзак дитячий з м'якою іграшкою сто сорок дев'ять, іграшка знімається. Локомотив іграшковий зі звуком та світлом дев'яносто дев'ять. Гра дитяча динозавр водяна з кільцями п'ятдесят п'ять. Кольори на вибір. Іграшка антистрес тягуча кіт сто двадцять дев'ять. Набір творчості пісок у пляшці п'ятдесят п'ять. Набір головоломок сто двадцять дев'ять. Набір для мильних бульбашок сто дев'яносто дев'ять. Дитяча іграшка-каталка вертоліт сто дев'яносто дев'ять. Дитяча іграшка сортер будинок двісті двадцять дев'ять. Скейтборд триста сорок дев'ять гривень. Великий попіт коло сто дев'ять. Іграшка антистрес попіт морозиво тридцять дев'ять.
Рогатка дитяча п'ятдесят п'ять. Рибалка п'ятдесят п'ять гривень. Набір немовляти гребінець та брязкальце сорок дев'ять. Колекційна фігурка стильні малята сто дев'ятнадцять. Набір мильних бульбашок три штуки п'ятдесят п'ять для хлопчика та дівчаток. Бульбашки з іграшкою акція один дорівнює два з другого по восьме липня. Ціна будь-якого шістдесят чотири, інший отримаєте в подарунок. Слайм у банці каченя сімдесят чотири. Ще такий милий слайм знайшла за шістдесят чотири з іграшкою. Малесенькі по тридцять чотири. Слайм маленький в баночці з кульками чотирнадцять. шістдесят чотири ракета дротик з присоскою. Пазли дитячі магнітні мапа України сімдесят чотири гривні двадцять вісім штук. М'яка іграшка пес Патрон двісті сорок дев'ять. М'яч надувний пляжний всередині з пір'ям дев'яносто дев'ять. Жилет для плавання крила сто шістдесят дев'ять. Повітряний змій п'ятдесят п'ять. Метелики різного забарвлення. Дитяча коляска сто двадцять дев'ять. Плід надувний дитячий з ручкою для плавання сто дев'яносто дев'ять. Жилет дитячий з малюнком сто двадцять дев'ять. Підставка тримач для напоїв надувна тридцять дев'ять, діаметром двадцять два сантиметри. двісті дев'яносто дев'ять коло фламінго. Картина з помпонами сто шістдесят дев'ять, у наявності є декілька варіантів. Набір для творчості алмазна мозаїка на підрамнику сто шістдесят дев'ять гривень. Дякую за перегляд.